Привіт, друзі! Мене звати Ірина, і я рада вас вітати на каналі Психологія вишивки і рукоділля. Сьогодні у нас чудова нагода з вами зустрітися, тому що я є власницею ось такої класної весняної авантюрки Весняний SAL. Подивимося, що в нас тут є в пакуванні. Так, у нас тут є ось тканинка. Це у нас двадцять восьмий каунт, кешл двадцять восьмого каунту, невеличка така тканинка. Має бути двадцять п'ять на двадцять вісім сантиметрів. Дві голочки, одна для муліне, інша для бісеру. Так, щось тут. Але то ми подивимося потім. Тканинку треба обробляти, буду обробляти тканинку гарненьку, щоб вона не саталася. Так, далі переходимо. Ну, на двадцять восьмому каунті не вишивала на рівномірці, так що це буде у мене досвід вперше. Так, трошки я пошуршу, тому що хочу відкрити ось цю красу і подивитися. Так, бісерок. Бісерок у нас жовтий і помаранчевий, двох кольорів має бути, так є. Жовтий і помаранчевий. Так, ось так будемо складати, щоб всім все видно було, щоб все було чудово. І гарнесенькі, крутезні ниточки. Ось така ниточка. Пухкесенька. Ніколи такою ниточкою не вишивала. Це мій буде перший досвід вишивання такої ниточки. І знаєте, у мене таке враження, що це має бути щось, якась тваринка, тому що воно дійсно таке пухеньке-пухеньке. От у нас є хомячки, <laughs> дуже схоже, <laughs> до речі. Але навряд чи, що це будуть хомячки, більш за все, що це можуть бути якісь, ну не знаю, кролики якісь, тому що весняний сюжет. Так, ось така ниточка, це у нас перле. Ага, дуже гарне таке, екрю, напевно. Перле. Ага, ось, дивіться, яка гарна ниточка. Це вже пішли ось ниточки TelaArtis їхнього ручного фарбування. Така ниточка, це, напевно, морква. Дуже, дуже гарно, ось морква вісімсот тридцять восьмого кольору. Угу. Такі дуже видно переходи детальні від світленького помаранчевого до такого, знаєте, от морквяного. Насправді, от морква називається, насправді морквяного кольору. Дуже схоже. І ось така ще палітра ниточок. Так, ми зараз їх роз'єднаємо, щоб на них більш детально подивитися. Так, одинадцята ниточка. Це в нас що? Одинадцята – це капучино. Дивіться, яке капучино у нас. Теж, бачите, від світло-бежевого до такого А коричневого, але не темного коричневого, капучино. Ось така гарненька у нас ниточка. Побачимо, що нею буде вишиватися, дуже цікаво. Взагалі ми не знаємо, що це за схемки. Схемки будуть видаватися кожного дня, і ми будемо бачити кожен день шматочок схемки. Так, потім десятий номер. Десятий номер – це у нас гібіскус, розова ниточка ось така рожева, від світло-світло-рожевої до такої, знаєте, дев'ятсот шістдесят третій колір мені нагадало. А тут написано, що можна взяти вісімсот дев'яносто третій ді ем сі як замінник ручного, ручної фарбування ниточок. Але я хоті-, хотіла саме ручного фарбування, хотіла спробувати, ніколи не проб-, не пробувала і хотіла спробувати своє враження мати. Так, ось така жовта ниточка від світло-світло-жовтого, я маю надію, вам видно, ось світло-жовтого до такого злегка помаранчевого кольору. Колір називається купальниця. Ух ти! Купальниця, так. Дуже вже гарно, мені дуже подобається. Так, далі. Наступний восьмий колір називається нарцис. Ось дивіться, така жовта гаряча е, ниточка. І до прям такої помаранчевої, помаранчевої, гарної помаранчевої ниточки. Так. Якщо в ді ем сі еквівалент, то сімсот сорок другий цієї ниточки. Ось так, напевно, мені здається, що воно краще видно, коли складаються ці ниточки один біля одного. І дивіться, восьмий і дев'ятий колір, вони дуже пох-, схожі, але дев'ятий світліший, а восьмий має такий помаранчевий темніший колір. Угу. І дев'ятий це триста сьомого колір еквівалент. Так. Наступна сьома ниточка має назву гарбузик. Так, <laughs> відразу, да? От коли ми згадуємо гарбузик, у мене відразу асоціація з осінню. Напишіть, будь ласка, в кого ще з гарбузик це асоціація з осінню, тому що всі осінні сюжети, вони мають на с-, в собі елемент гарбузика або кольори, да, такі, можна сказати, яскраво помаранчеві, такі до коричневого. І ще також хеллоуінські всі сюжетики, вони також мають в собі більшості, мають в собі гарбузики. І це такий еквівалент осені. Так, сьома ниточка гарбуз відповідає вісім, тридцять вісім п'ятдесят три ді ем сі. Так, шоста ниточка. Шоста ниточка у нас має назву теракотова. Так, дійсно, вона такого кольору. Червона, знаєте, цегла, червона цегла. Ось вона йде від такої червоно-коричневої до Трохи розуватого кольору. Дуже така насичена, гарна така ниточка. Мені дуже подобається, що вони всі такі спокійних тонів, ці ниточки. Начебто і веселі, але вони одночасно в собі містять такий спокій, віять спокієм, спокоєм. Так, п'ята ниточка у нас. П'ята ниточка — це у нас що? Це у нас гірчиця. <laughs> У мене взагалі цей колір не асоціюється з гірчицею. Але гірчичний колір трохи є, так. Вона така, знаєте, від жовто-зеленої до зеленої, такої приглушеної зеленої. Мені здається, теж така вже як під осінь, знаєте, така трава не яскраво зелена, як вона от, як тільки-тільки-тільки вибивається, а така приглушена зелена, вже коли вона, вже сонечко її попекло, і от такого зеленуватого кольору вона є. І вона відповідає сімсот тридцять третьому кольору ді ем сі. І ось це, бачите, вже дві ниточки, не одна ниточка, це груша. Груша така зеленкувата, трошки має коричневого ось відтіночку і зазвичай така зеленкувата. Відповідає чотириста сімдесятому. Так, дійсно, це от прям чотириста сімдесятий. Цей зеленкуватий колір, це прям чотириста сімдесятий колір, сто відсотків. Так, перле, це було перле. Це третя ниточка у нас. Це дійсно було перле, дванадцяте. Називається рис. Отаке. Екрю. Екрю. Морква відповідає сімсот сорок першому номеру і пухнаста ниточка White. Так, ось у нас роздруківка. Це щоб було зрозуміло, де з якими шифрами вишивається що. І секретний пак. Так, цікаво, що тут секретний пак. Я вже бачу через, да, як то кажуть, через друк я бачу, що це лінії для того, щоб вирізати якусь фігурку. Угу. І, напевно, тут схемка ще лежить, мені так здається. І що ще тут є в цьому секретному паці? Але секретний пак дівчатка просили розпаковувати тоді, коли закінчиться, закінчимо вишивати. Я буду терпіти, я не буду розпаковувати секретний пак раніше, і тут його і залишу в коробочці, щоб воно так і залишалося. Так, ось такі ось матеріали у нас є. Зараз піду обробляти тканинку і вже отримала першу схемку. Будемо з вами дивитися, що там у нас далі. Як його розмічати і звідки починати працювати. Зараз оброблю тканинку і буду з вами зустрічатися далі. Ну що ж, друзі, я обробила краєчок основи. Обробляю завжди на машинці.
Немає оверлоку, ну, я і вважаю, що в домашніх умовах він і не потрібен. Є непогана машинка, зігзагом просто, так, де фокус? Зігзагом просто обробляю краї, і мені цього достатньо. Тканинка не сатається, значить, все буде ок. Так, і сьогодні нам дали першу схемку. Ось така ось схемка. Перша, нам треба спочатку виміряти. Треба, щоб верхня була двадцять п'ять і збоку було двадцять вісім. Ну що ж, приблизно це має ось так, ось так ось виглядати. Зараз я взяла метр, поміряємо з вами. Так, тут у нас показує двадцять чотири сантиметри, а ось так двадцять сім з половиною. Ну, нічого, нормально. Значить, нам треба, щоб тут було двадцять п'ять і двадцять вісім, приблизно так воно і є. Відміряємо від краєчка три сантиметри. Ось три сантиметри у нас від краєчка. І від трьох сантиметрів вниз. Так, відміряємо три сантиметри. Так. Так, відміряємо три сантиметри, щоб вам було добре видно, я поставила. І від трьох сантиметрів вниз відміряємо сім сантиметрів. Так, ось тут у нас з вами, бачите, крапочка. Зараз ми поставимо тут голочкою крапочку і буду починати звідси вишивати. Ось, бачите, ось цей оранжевий елемент. Так, ось така ось схемка зеленими і оранжевими кольорами. Так, дивимося. Зелений колір – це у нас четвертий колір нитки, відповідно. І оранжевий – це у нас морква, основний колір. Так, ось у нас морква колір і зелений колір. Так, який у нас зелений? Четвертий. Четвертий зелений колір. Ось такий ось четвертий зелений. Відповідає п'ятсот сорок восьмому TelaArtis груш, груша або чотириста сімдесятому відповідає ді ем сі. Все, ось такий ось елемент у мене появиться, з'явиться, і я до вас підключусь знову. Покажу вам результати першого дня.
Ну що ж, вітаю вас ввечері того ж самого дня. Уже вечір. Ви бачите, вже сонечко не світить, вже під електричним струмом. Вишилось ось, ось цей елемент, це елемент першого дня, шостого квітня, бо я не сказала, яка дата, шосте квітня, і вишивалася з цими двома ниточками, грушкою і морквочкою. Всього тут двісті, рівно, рівно, рівно двісті хрестиків у мене вийшло. Якщо чесно, вишиваю я нитками з переходом вперше, нитками е, ручного окрасу, і закривала кожен хрестик окремо. Ну, так почитала в інструкції, я ж така правильна, коли перший раз, тому і вишивала так. Дуже м'які переходи, дуже малопомітні переходи. Ці ниточки є не дуже контрастними. Хоча, хоча, коли дивитися на ось, ось цей, наприклад, оранжевий елемент морквяний і ось цей морквяний елемент, видно, що ось цей світліший, оцей темніший, цей найсвітліший і цей також трошки темніший. І точно так же тут зелена грушка, вона теж ось тут переходила від темного до ось тут світлого. І ось так от я вишивала от кожен хрестик, закриваючи окремо, ось, ось таким чином. Це був наш перший етап, перший елемент, перший день. Взагалі розраховано даний SAL весняна авантюрка на п'ятнадцять днів і з шостого по двадцяте квітня буде проходити. Так що ось так ось от перший елемент у мене вже виконаний. Тепер чекаємо другого дня продовження цих елементів. Подивимося, що буде далі. Вже чекаю шовчиків, мені дуже цікаво, як вони будуть виконуватися, які саме вони тут будуть. Так, дівчатка, ось цим відео вирішила, і хлоп'ята, можливо, мене сьогодні дивляться, ось цим відео вирішила відновити свій YouTube канал, вірватися в YouTube ком'юніті блогерське і віщаю вам зараз рідною мовою українською. Як буде далі, не знаю. Планую знімати як українською, так і англійською, так і російською, трьома мовами. Тому ось, ось так ось сьогодні так. І планую кожного дня випускати відео із елементами, з кожним елементом цієї авантюрки. Ну все, па-па, до завтра!